Від Одещини через Вінниччину, Черкащину та до Житомирщини і Київщини. Такою смугою вісімнадцятого вересня в Україні пройде незначне короткочасне похолодання. Температура повітря у цих регіонах становитиме від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти двох градусів. На решті території тепло із температурним максимумом до плюс двадцяти семи. На півдні, сході та у центрі вітер залишиться рвучким. Також прийдешньої середи синоптики прогнозують дощі, подекуди з грозами. Ані краплинки не впаде лише на сході України. На Полтавщині упродовж середи триматиметься хмарна погода, без опадів. Температура повітря світлої пори доби становитиме плюс двадцять чотири градуси. Після опівночі опуститься до плюс сімнадцяти. У Кременчуці небо вкриватиметься хмарами і воно, зрештою, проллється дрібним дощем. Опади триватимуть до настання вечора. Світлої пори доби повітря прогріється до плюс двадцяти двох. Вночі очікується шістнадцять градусів із плюсом. У Горішніх Плавнях вісімнадцятого вересня хмари вперто закриватимуть собою небо. Вранці розпочнеться дрібний дощ, який має закінчитися до вечора. Плюс двадцять три градуси обіцяють синоптики вдень, вночі буде прохолодніше – плюс п'ятнадцять. Вітер північно-східного напрямку до шести метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. вісімнадцяте вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували тридцять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого – один градус тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.